Вітаю, шановні! Всім привіт! Я знаходжуся на прекрасному сервері Chernarus Hunting. Власне кажучи, я вас на цей сервер запрошую. Сьогодні в відео я зроблю невеличкий огляд на цей сервер. Чому я його рекомендую? Прекрасні адміни, чудова атмосфера, нічого зайвого. Є ПВЕ зона, яка дуже підійде для новачків, є pvp зона. Відповідно, в pvp зоні лут набагато кращий, ніж в ПВЕ. Зараз я вам покажу деякі місця, які є на цьому сервері, а ви думайте, варто чи не варто. Але я вам скажу, що варто. Отже, приємного перегляду, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Перша локація – острів. Прекрасна локація для новачків і не тільки. Добратися можна ось, власне кажучи, тієї частини берегу по місточкам. Чому ця локація офігенна, прекрасна для новачків? Мінімум зомбі, максимум луту, мінімум дискомфорту. Ми, до речі, з Юрою тут знайшли діжку для своїх цілей. Є будиночки, є медична палатка, є два замки, є великий корабель. На кораблі багато військового луту. Юра там знайшов чи то дві, чи то три вайги. Я, я зараз вже не пам'ятаю. Багато секцій на кораблі. Я знайшов купу набоїв, знайшли вайги, знайшли купу комплектуючих до зброї. Плюс ще тут є контейнери, по яких варто побігати, є будиночки, по яких варто побігати. На корабель можна потрапити з крану. Там є така драбинка від корабля. Піднімаєтесь на неї, а тоді вже через місточок переходите і ви, власне кажучи, на кораблі. Є військова палатка, знаходиться вона в ангарі, зараз я вам її покажу. Там я знайшов також купу всяких медичних ніштяків. Бинти, тетрацикліни, і так далі і тому подібне, коротше, все, що потрібно, все там є. Чому тут так багато луту? Тому що сюди мало хто заходить. Основна маса одразу біжить вглиб острову, а сюди йти, ну, типу, немає профіту. Тому, якщо ви з'явилися десь поблизу, я вам раджу сюди заскочити і залутатися. Принаймні, на перший час у вас буде багато необхідних речей.
It is believed that it will spread to adjacent states within the next twelve hours. Some of the affected persons are turning into zombie-like creatures.
Ось це місце, де цей острів знаходиться і, власне кажучи, як до нього потрапити, звідкиля. Наступна локація – корабель. Поблизу, біля цього корабля, ми з Юрою частенько ловили океанічну рибку, щоб її продавати, заробляти на цьому кошти. І коли я тут проїжджаю, десь не поспішаю, я стараюся сюди завжди заскочити. Чому? Дуже багато набоїв та комплектуючих до зброї. Можна знайти навіть деякий одяг. І також попадаються, навіть якщо я не помиляюсь, бинти. Тому раджу заскочити, зона безпечна, ніхто вам тут не завадить, ніхто вас тут не пристрелить, це ПВЕ зона. Рівнів багато, є контейнери, в яких знаходиться цінний лут. Ось, власне кажучи, місце знаходження цього корабля. Наступна локація – нафтова станція. Ну, сюди можна потрапити як вплав, але я цього не раджу робити. Так і на човні. Човни спавняться по берегу, можна легко знайти, але для човна потрібна свічка, бо там її може не бути, і відповідно човен треба заправити. Є тут велика скриня, і в тій скрині ми знайшли дуже непогану зброю і амуніцію. Є військові палатки, можна полазити по всіх рівнях, все обстежити і також непогано залутатися. Чи плисти сюди без ключа, чи з ключем, це вже на ваш особистий вибір. Ми сюди плили заради того, щоб відкрити ту велику військову скриню. Але, окрім цього, тут є багато військового луту, який знадобиться як для того, щоб відстрілювати зомбі, так і полювати, ну так і подорожувати в pvp-зону, пострілятися з іншими гравцями. Просто подивіться на цю красу, скільки тут всього є. Тому раджу тим, хто вперше на сервері, або тільки почав грати в цю гру, знайти човен, поставити в нього свічку, заправити, відправитись на нафтову станцію і дослідити її. По-перше, це профітно в плані луту. По-друге, бляха, ну це гарно, ну що тут сказати.
Знаходиться вона південніше Чорногорська. Наступна локація – Дамба. На одному з серверів, на якому я грав, я був неодноразово на цій локації, але там не було такої краси, як тут. Просто подивіться, що адміни тут зробили. Хто давно грає в DayZ, хто бігав сюди, я думаю, ви пам'ятаєте цю локацію і що тут насправді є. А ось що тут понабудовували адміни. В цій локації я ще не був, але я дуже хочу сюди потрапити. Потрапити, подивитися, що тут, до чого, своїми, так би мовити, очима, своїми руками, своїми ногами. До речі, адміни зі мною поділилися цікавою інформацією. Тут є цінний лут. Прям дуже цінний. Так що, хто грає на цьому сервері, я вам дуже раджу потрапити на цю локацію, вона знаходиться в pvp зоні, отже будьте обережними. Подивитися, пробігтися і залутати. Ось де знаходиться ця локація. Кумирна. Ми з Юрою тут були. Саме цікаве, що ми потрапили туди випадково. Ми їхали в зовсім іншому напрямку, я побачив якісь там типу будівлі на мапі, кажу, давай заїдемо, подивлюся. А Юра мені сказав, та тамка розвалюха, там немає що дивитися. Але коли ми сюди заїхали, виявляється, та, на ванільних мапах тут буквально декілька розвалених будиночків. А адміни цього серверу, подивіться, скільки сюди всього пододавали. Мало того, і тут ми знайшли також діжку. Окрім діжки, відповідно, військовий лут, набої, приклади, приціли. Тут це все можна знайти. Тут навіть є військові зомбі. А з військових зомбі на цьому сервері випадають ключі. А цими ключами можна відкрити військові скрині і здобути цінний лут, який допоможе вам у виживанні на цьому сервері.
А тепер просто подивіться на цю красу. По суті, це вже готова ваша база. Та тут не посадиш грядочки, тут не будеш нічого вирощувати, немає де поставити автівочку, але просто подивіться, якщо у вас грає п'ять-шість чоловік, вам просто лишиться дещо тут добудувати, і у вас готова база, яку буде неймовірно важко зарейдити, багаторівнева. Поставити кілька дверей, кілька перепон і все. Просто подивіться, яке шикарне, прекрасне місце. А для автівочок можна буде добудувати гаражики. А ось вам наступна локація. Будиночок в горах. Ну хіба це не неймовірна краса? Просто подивіться. Ви можете прийти сюди, побудувати ворота, побудувати декілька дверей, і у вас буде невеличка база в горах. Прекрасне місце, прекрасний вигляд. Є де пожити, є де поставити якісь скрині для луту, звідки оборонятися і відстрілюватися. Просто зацініть цю красу. Старий собор. Хто грав на ванільних серверах або не надто модових, не раз тут пробігав і ось цього всього ні разу не бачив. Так само і я. Ми коли з Юрою тут бігли, я ж то пам'ятаю, що там не має бути води. Вибігаю, тиць трендиць. Вода, болото якесь, бачу будівництво. Ну, сказати, що я офігів, це нічого не сказати. Ну реально ж гарно, реально краса. Така локація є тільки на цьому сервері. Якщо все добре, я сподіваюся, що адміни додадуть сюди декілька будівельних скринь. Той раз я сюди не забіг, тому що ми поспішали в іншому напрямку, але побігавши повз, просто роздивившись це все, я реально візуально, візуально я кайфанув. Мені сподобалось.
Are believed to have been in State College. The virus has since spread throughout the state of Pennsylvania. It is believed that it will spread to adjacent states within the next twelve hours. Some of the affected persons are turning into zombie-like creatures.
Ну і нарешті, саме цікаве – бункер. Багаторівневий величезний бункер. Зробити на нього в цьому відео огляд – це нереально. Тому що те, що мені показали, я був реально в шоці, скільки там всього є. По суті, по цьому бункеру треба робити окреме відео. Сюди треба йти з картою і треба бути мінімум двоє. Тому що там стільки цікавих моментів, стільки заморочок. Тут і крани з водою є, де треба воду піднімати, воду опускати. Тут є і генератори, і рубильники, за допомогою яких треба відкривати та закривати двері. Відповідно, це таке жирне місце, де багато шикарного, класного, топового луту. І сюди потрапити варто. Але знову ж таки, показати все в такому коротенькому відео я реально не зможу. Дай Боже, колись я сюди потраплю, я обов'язково зніму великий огляд на цей бункер. Саме цікаве, що знаходиться він у ПВЕ зоні. Просто уявіть, оце все, що під маяком, це все бункер. Отже, такий коротенький огляд на цікаві місця на цьому сервері. Прекрасні адміни, чудова атмосфера. Приходьте, приєднуйтесь. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, заходьте на сервер, інформація про сервер буде в описі під цим відео. Наразі всім дякую за перегляд, до зустрічі на стрімах та у наступних відео. Побачимося!